Друзі, привіт! Мої вітання з України. Сьогодні в нас вже майже морозно, термометр показує нуль. І в хаті попрохолоднішало. Пішла, подивилася по своїм поличкам, ті, що знаходяться на підвіконнячках. Ой-ой-ой, сімдесят п'ять відсотків вологість і температура п'ятнадцять. Це то дуже волого і дуже прохолодно. Мої орхідейки на підвіконні дуже висохли, але й поливати їх при такій температурі та при такій вологості якось навіть лячно. Тому я гадаю, що зараз зніму їх всіх з підвіконня і трохи змочу їм низ горщиків і все. Зверху під листову масу водички я додавати не буду. Поки фаленопсиси ростять свої квітконосики та дують бутончики, я вас потішу своєю красою. У мене фаленопсисів залишилося не так багато, по більшій частині то фаленопсиси, які мені дуже дорогі як пам'ять, або то підлітки. А взагалі-то всі мої фаленопсиси по більшій частині вони вже відцвілися і знаходяться на відпочинку. У декого із них пробуджуються бокові пучки на квітконосиках, але то вже буде, гадаю, так ближче до весни. От саме тому я і жадаю того, щоб в моїй колекції постійно хтось квітнув. А для цього треба мати велике різноманіття різних видів орхідей, не лише фаленопсисів. От, наприклад, пафіопеділуми. Пафіопеділуми є літні квітучі і є ті, що квітнуть в осінньо-зимовий період. Пафіопеділуми квітнуть приблизно місяць-два, то револьверні, які я вам нещодавно показувала, квітнуть на протязі року. Я у минулому відео забула додати вам, що у пафіопеділумів Пінокіо бутончиків буває десь так приблизно до тридцяти. То і от уявіть собі, якщо кожне, кожна квіточка буде квітнути хоча б місяць, уявіть собі, скільки може квітнути без перестанку, квітнути Пінокіо. Я не вважаю за потрібним часто ділити кущики пафіопеділумів. Знаєте чому? Бо з них квітне один раз за своє життя і лише одни, однією квіточкою. Як казала вам, квітування пафіопеділумної квітки то місяць або два. То уявіть собі, коли у вас пишнючий кущ, то квітування затягується на місяці, то може бути і три, і чотири, і п'ять місяців, бо відквітає одна розеточка і починає квітнути інша. Пафіопеділуми дуже-дуже повільно. Кожна розетка до цвітіння зростає приблизно півтора-два роки. А це, а це моя Lady White, моя красуня, яку я хотіла показати вам разом з Пінокіо, та забулася. Я глянула на неї і кажу: красунечка моя, не ображайся, я обов'язково покажу твоє цвітіння цього року. Вона розумничка. Це американський гібрид. Він дуже нескладний для домашнього утримання. І я знаю, у багатьох, у багатьох із вас є на підвіконнях американські гібриди. Були і в мене різнокольорові, були і червоні, були і жовті, і такого е, кольору цегли з бурячком. Але я всіх їх позбулася і, і залишила собі лише оцю солодку леді. Ви подивіться, які, які в неї пелюстки, вони нібито вкриті цукром, вони напіввоскові, весняночки оці, вони такі, вони такі милі, вони такі лагідні. І колір. Колір в неї навіть не білий, хоч вона і має назву Lady White, біла леді, але колір в неї по більшій частині такий, знаєте, кремовий. Дуже, дуже гарний. Так хочеться поцілувати її у цю туфельку. Вона така, вона така на вигляд смачна, така гладка, така приваблива. Обожнюю пафіопеділуми. От що не кажіть, а вони, вони дуже, дуже цікаві рослинки і мають такі незвичайні квіти. В жодної, в жодної рослини немає таких форм квітів, як у пафіопеділумів. Подивіться, яка грація, яка краса, які переливи. Дуже гарні рослини, дуже. Вона ростила два бутончики, але, як бачите, один із бутончиків в неї відсох. Тож буде квітувати одна єдина квіточка. Але хочу вам зауважити, що чим менше бутонів, чим менше квітів, тим більша за розміром квітка. Вона не маленька. Вона має розмір десь так приблизно дванадцять сантиметрів, якщо розгорнути її петалійки. Я вже казала вам, що кожна орхідея має за основу природний вид рослини, тобто все рівно вона початок свій бере десь там, десь там у себе на батьківщині, в природі. Вона гібрид гібридовна. Це крос двох пафіопеділумів, пафіопеділум білий рицар на лідниковий період. Це американський гібрид, за основу якого взятий видовий природний пафіопеділум Ісінге.
Десь приблизно до сорока відсотків. І також природний пафіопеділум Годефрауе. Годефрауе. Десь так двадцять п'ять відсотків. Так. Годефрауе має такі округлі, дуже округлі форми квітки і невеличкий розмір. Ну, а Ісінге то крупна рослина, яка має листя десь так до п'ятдесяти сантиметрів, ну, від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів, і має дуже крупні, красиві такі, як, як лебідь квіти. І от їх схрестили разом, додали сюди ще потроху усього. Там є і спісеріаном, і нівеум, і віласум, і белатулум, і калосум, і лавренсіанум. десять чи одинадцять видових природних пафіопеділумів приймали участь у створенні цього, на мій погляд, найкрасивішого гибрида американського, яких іще називають бульдожками, бульдожистий пафіопеділум. От получився отакий красивий, дуже, дуже красивий і смачний на вигляд гібрид. Всі американські гібриди, вони не складні у домашньому догляді, але займають багато місця, бо мають дуже крупну листову масу. Розмах крила, казала вам, вже дуже великий. Тож при виборі американських гібридів то треба то брати до уваги. В колекції американців два, оце леді і ще один такий простецький, але він то, то справжній велетень. У нього дуже великий розмах крила і квітка в нього від п'ятнадцяти сантиметрів кожного року. Вона то трохи крупніша, то трохи мільчіша, але менш ніж п'ятнадцять сантиметрів ще не було жодного разу. І саме з того пафіопеділуму зародилася моя любов до пафіопеділумів. І от, може б і позбулася б вже його, але, але він дуже дорогий, як пам'ять. Хто на моєму каналі, той, той історію появи того американця вже давно знає, але для тих, хто лише нещодавно приєднався до нашої орхосім'ї, коли розквітне мій красень велетень, я обов'язково повторюся іще раз і розповім вам дуже цікаву, на мій погляд, і смішну історію появи того велетня. Американські гібриди мають коротенький період спокою, то десь так місяць, півтора, саме після того, як пафіопеділум відквітує. А потім він продовжує ростити свої новенькі зрости, і от саме ті новенькі зрости наступної осені видадуть отакі гарнюнькі квіти. Вони полюбляють сонечко у літній час, але з притіненням. У повній тіні вони не будуть квітнути, їм обов'язково потрібно сонечко.
Полив у них, як, як і у всіх пафіопеділумів, після майже повної просушки, але взимку, взимку вони полюбляють стояти напівсухими, так, щоб волога була лише на дні горщика.
Зимовий час я свої пафіопеділуми не вдобрюю, лише, лише поливаю теплою водичкою.
Ну, а влітку, влітку ми їх кормимо, добряче кормимо, чередуємо органіку і мінерали, е, кормимо їх раз-два рази на місяць. Дуже-дуже маленькій дозі, тому що, я вже казала вам, їхні корінці мають волосяний покров, який бажано не спалити солями. Я свої пафіопеділуми часто не пересаджую, хоча і є багато рекомендацій пересаджувати їх кожного року. Я свої пафіопеділуми пересаджую десь так приблизно раз в три-чотири роки, або якщо бачу, що конче необхідна пересадка, бо рослина починає чахнути або хворіти. А зазвичай я їх не турбую пересадками. Хтось каже, що пафіопеділуми полюбляють пересадку, але я з ними не погоджуюсь.
В пересадці один раз на рік або на півтора-два роки потребують лише молоді рослинки, молоді пафіопеділуми, підлітки. А дорослі пафіопеділуми, я вважаю, потребують пересадці лише тоді, коли вже коріння не вміщується, коли коріння вже рве свій горщик, або розеточки заполонили, дуже-дуже сильно заполонили горщик, і є багато відмерлих старих розеток. От лише тоді, а це саме четвертий, п'ятий рік життя пафіопеділуму, от лише тоді я пересаджую їх.
Жодна рослина не любить, коли турбують її коріння, коли міняють ґрунти, коли міняють горщики, коли міняють місце знаходження. Пафіопеділуми – це саме ті рослини, які не можна тягати постійно з ґрунта в ґрунт і переміщувати з одного підвіконня на інше. Пафіопеділуми полюбляють, дуже полюбляють своє місце і постійну орієнтацію до однакову орієнтацію до світла.
Дуже часто мені задають питання, чому мій пафіопеділум відмовляється квітнути. У мене наросло велика кількість розеток, він пре і пре і пре, а квітнути не хоче. Як одна із причин, чому не квітує ваш пафіопеділум, так то припиніть тягати його з місця на місце. Поставте і не чіпайте його. Бачите, що він в таких, в такому місці гарно зростає, от і не чіпайте його. Прийде час, він набере силу і обов'язково буде тішити вас найкрасивішими, найчарівнішими квітами.
Пафіопеділуми Взагалі-то не люблять горщики на виріст, вони люблять тісненькі горщики, так, щоб по кореневій були. Вони не ростять швидко своє коріння і не мають повітряних корінців. Це земляна орхідея, це орхідея, яка постійно повинна знаходитися в ґрунті.
Треба забувати і про перепад температур. То повинно бути приблизно чотири-шість градусів, але не більше. Бо якщо дуже великі скачки температури, то пафіопеділум буде хворіти.
Мій пафіопеділум зростає в непрозорому горщику, але, як бачите, я тримаю його за стару розетку. Як ви бачите, він дуже міцно охопив свій горщик. Але якщо уважніше придивитися, то вже цей горщик починає розпирати. Тобто корінців тут вже забагато. Цей пафіопеділум десь так приблизно у лютому, після чотирнадцятого лютого, як орхідеї починають просинатися, буде пересаджений у новий і вже прозорий горщик, щоб можна було стежити за зростанням його корінців. А поки що він знаходиться у звичайному магазинному горщику, я ніколи їх не, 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 не викидаю, я їх в подальшому мию і використовую знов і знов. Тож хочу виставити її на сонце, щоб ви бачили як всю її красу, але сонечко повертається і тікає з її пелюстків. Отака вона, така вона пухнаста, як на мій погляд, навіть кудряшечка така. Є черевички садові, які зростають у садочках, в ґрунті, на відкритому повітрячку. От можете заглянути до пані Ніночки на канал, у неї садочок, то справжній ботанічний сад. І от саме в неї я бачила дуже красиві черевички, садові черевички, які зростають у неї вдома. А от пафіопеділум, пафіопеділум – це саме та рослина, яку не бажано виносити на вулицю, це сугубо домашня рослина. Я казала вже вам, мої пафіопеділуми зростають без додаткового освітлення на підвіконні, де орієнтація західно-північна, тож взимку там прохолодно і не дуже світло. Ну і як висновок хочу сказати, вони зростають дуже гарно і, як ви бачите, вони квітнуть і квітнуть з кожної молодої розетки.
За ґрунт американцям підійде все, все, що у вас є. То може бути і залишки із пакетиків кори, яку ми купуємо у крамницях, то може бути помість кори крупної мілкої фракції з додаванням або лісового моху, або моху сфагнуму, камінці,
Байдуже які, то може бути і пеностекло, і керамзит, і лава, і пемза, все що завгодно. Можна додавати шматочки пенопласту для повітряних карманчиків, але головне, щоб корінцям там було затишно. Ґрунт не повинен бути постійно мокрим, вологим, але не мокрим. Тож дуже акуратно треба стежити за поливом цих орхідей. До речі, що хочу зауважити, що дуже багато хто з дівчат тікав від окупації рашистської, тікав від е, воєнних подій, тікав від обстрілів. Але поверталися, поверталися додому після визволення їхніх селищ і містечок. І що саме таке, знаєте, цікаве, на мій погляд, що у багатьох із них загинули фаленопсиси. Бо вибиті, вибите скло було в домівках, стіни порушені, а то ж була і зима, і рання весна. Загинули фаленопсиси. Але вижили, знаєте хто? Пафіопеділуми і ванди. Саме, здавалося б, ті рослини, які потребують постійного поливу, от вони вижили, а фаленопсиси загинули. Сьогодні у мене все. Бажаю вам миру і здоров'я. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим ворогам!